Так, дівчата, ми вже в Болгарії. Зараз йдемо на море, а завтра вже на роботу. Завтра в мене друга зміна, 2:30. Так що такі то справи. Я взагалі трошки змучена, намальована. Пофіг. Сьогодні покупаємося, потім десь після шостої у нас вечеря. І вертаємося сюди в квартиру. У нас така легенька квартира, зараз покажу міні-рум-тур цієї кімнати. Тут ж моє ліжко, тут я сплю, тут наш шкаф, тут я собі речі поклала, бо ж ви розуміли, бляха. Коротше, полок тут взагалі нема. Тут мої речі, тут спить з другої групи дівчинка, з другого курсу. І ці от, і ми зараз там дівчинка покупається і підемо на море. Може, я вже в купальнику. Я не знаю, заблокують чи ні, ну, думаю, що ні. Так що очікуйте мої відео в інстаграмі. Фото в інстаграмі, фейсбуці та відео в тіктоці.